Всім привіт! Сьогодні я вам покажу софт, який допоможе вам робити рутинні щоденні справи автоматично, тобто ви навіть не будете звертати на них увагу. Софт, який допоможе вам крутити там промки, різні активності, софт, який буде робити за вас любу нудну роботу. І перед початком відео не забудьте підписатись на канал, також є телеграм-канал, і цей софт виглядає так і працює вот так. Що вам буде потрібно для роботи? Я юзаю A D S Power, можете також користуватись ним. За посиланням в описі, якщо ви зареєструєтесь, заповните форму, вона дуже проста. Під кінець місяця зможете отримати невеликий бонус, там двадцять баксів на свій баланс, це вам хватить на півтора місяця користування звичайним профілем, тобто там на п'ятдесят профілів ви місяць-півтора зможете користуватися, що доволі непогано. І я думаю, що учасників буде небагато. А тепер давайте розберемося, як працює Afina, що там можна робити. Зараз буду показувати вам на прикладі, як зареєструватися, як купити профіль. Все доволі просто, все доволі непогано. І що ж, зараз переходимо на демонстрацію екрану, щоб вам було більш зрозуміло, як воно виглядає, що воно робить. І буду показувати.
Так, звук трошки змінився. І зараз ви побачите, як виглядає сама Afina, як виглядає сайт і як тут все працює. Для початку, що нам потрібно зробити, це завантажити саму програму. Тобто ми натискаємо «Скачати» на сайті, вибираємо, що нам потрібно, наприклад, це Windows або Mac. Я вибрав Windows, так як в мене Windows, завантажив програму, запустив її, і зразу ж в мене появилася така штука, як е, е, ліцензійний ключ. Що нам для цього потрібно? Е, запускаємо програму, м, копіюємо свій ліцензійний ключ і вставляємо його сюди.
Е, і також вводимо реферальний код, наприклад, там мій реферальний код, і натискаємо «Відправити ліцензійний ключ». Е, вот. Е, я ввів свій ліцензійний ключ, і наступне, що мені потрібно буде зробити, це правильно е, це е, зайти за допомогою Google Автентифікатора. Е, наприклад, е, я вже його поставив, у вас його ще не буде. Е, я ввожу код і, і бачимо ми наступне. Так, секундочку, загружається. Вот. Е, бачимо свій ліцензійний ключ, коли закінчується інформація про е, покупця, свої дані, свій реферальний код, свою електронку, свій телеграм. Е, далі. Е, ми скачали свій ключ. Е, далі нам потрібно буде вже е, купити сам тарифний план. Е, от, е, ви бачите ціни, тобто можна взяти річний за триста шістдесят доларів. Е, тут потрібно ввести ліцензійний ключ, знов підтвердити, е, щоб все було гаразд. Далі. Е, як працює сама Afina? Е, тут є невелика кількість інформації, ну, вона також є на Youtube самої Afina про різні пункти, про різні кнопки, е, що воно дає і так далі. Ми зайшли в Afina і бачимо вже такі налаштування. Да? У нас куплений тариф, ми бачимо дуже багато різних кнопок, різних налаштувань, можемо побалуватись з мовою, наприклад, там на англійську, на українську і так далі. Що ми перше будемо налаштовувати? Да? Нам потрібно буде зайти в головні налаштування, от, основні налаштування, і тут вже налаштувати все, що вам буде потрібно. Тобто, це, наприклад, тайм-аут, капчу, Telegram, електронку, пароль. Якщо ви не знаєте, як це налаштовувати, на сайті вся інформація є. От як налаштувати капчу, поповнити баланс, скопірувати ей пі ай і додати. Як налаштувати Google. Вот, переходимо тут за інформацією і виконуємо все, що вам потрібно, або заходимо на YouTube і дивимося відео. Прийдемо до того моменту, що ви вже це все налаштували по відео з YouTube. Якщо щось не зрозуміло, можете в Discord запитати, вам там через демонстрацію екрану поможуть, підкажуть. Далі у нас там браузер, підключаємо свій браузер, можемо підключити собі біржі, виведення з бірж, Telegram і дуже багато іншого. Тобто основні налаштування ми налаштували, що нам потрібно. Далі нам потрібно аккаунти. Аккаунти ми імпортуємо з антидетект браузера. От, наприклад, це можна вибрати будь-який з цих чотирьох. A D S Power, пошук. Бачимо всі мої аккаунти, як вони виглядають, натискаємо сюди, наприклад, підтвердити, вони імпортуються.
Поки що вони мені не треба, я їх імпортувати не буду. І в нас з'являються ось такі аккаунти. Далі ми можемо імпортувати дані. Це вже буде дані, які у вас будуть автоматично заповнюватись. Наприклад, якщо ви введете назву команди, там якусь там електронка, і підв'яжете її до першого аккаунта, і ця електронка у вас всюди буде виконуватись, тобто автоматично буде заповнюватись електронка. Я це покажу, як це відбувається зараз. Далі є пункт проксі, як їх налаштувати і так далі. Тут все банально зрозуміло. Далі наступне завдання – це вже завдання, які я виконував. Наприклад, ми можемо зараз їх перейти і глянути. Ось тринадцяте десяте, виповнявся Xeon, двадцять п'ять транзакцій. Окей. Активні завдання, тобто, що є, що робилося, що зараз робиться і так далі. Далі саме цікаве, те, що нам буде потрібно, а саме скрипти. Ми бачимо всі мої, е, як то кажуть, скрипти, які я писав і що вони виконують. Да? Е, і я покажу, як вони банально, дуже легко, дуже просто пишуться. Да? Е, перше, що нам буде потрібно, от, е, саме просте, Bera Claim Faucet. Окей, е, запускаємо скрипт, він грузиться, і зараз ви побачите, як виглядає сам скрипт. Тобто це блоки, да, які виконуються послідовно, з певними там нюансами і так далі, з різними приколами. Я можу запускати це все з комп'ютера, тобто ось як ви бачите, ось так вибрати аккаунт, на який запустити, і запустити. Можу я їх запустити через завдання, тобто додати завдання, там згенерувати масово, вибрати там аккаунти, от, наприклад, вибрати всі аккаунти, вибрати там всі аккаунти, да, допустим, без цього, ось так, все. Далі я беру скрипт, який мені треба, наприклад, Bera, вибираю час і дату, наприклад, почнеться в мене там от сьогодні, прямо зараз, і завершиться воно, наприклад, там в дев'ятій годині там п'ятдесят хвилин, тобто і ці завдання будуть виконуватись рандомно. Тобто одне виконується в п'ять сорок, друге виконується в п'ять сорок п'ять, третє виконується в шість, четверте виконується в сім, наступне там виконується в сім нуль п'ять і так далі. Тобто це буде рандомні часи, і це ніяк не пов'яже ваші всі аккаунти. Е, також є розклад, тобто, щоб воно виконувалось певні графіки, виконати через, ну ви бачите, тут все розписано, що воно дає, яка команда, е, на що ви, ну, на, за що відповідає, отак. Е, далі ми заходимо в скрипти. Е, саме цікаве, що тут може бути, це, давайте ось те, те, що я показував, Bera Claim і як воно виглядає. Вибираємо будь-який аккаунт, наприклад, дев'ятий, да? Підключаємо Зараз воно запустить мені Antidetect браузер і будемо бачити, що воно має зробити. Ось запустилося, я нічого не роблю, от, на червоному воно виконується все саме. Ось грузиться, от навіть я не закрив англійську мову. Тобто, ось. Перше, що робиться, це буде вводитись адрес. Ось ми бачимо, що секунда, дві, три, чотири, і воно буде вводити адрес. Ось, адрес ввівся, ввівся адрес, тобто не дуже швидко, але типу, можна змінити, тобто, щоб воно миттєво, щоб дуже довго вводилось, тобто це все регулюється. Пройшлась капча, наприклад, да, капча пройдено, і ми бачимо, що ну, пройшов таймінг, мені прийшло вже сповіщення про те в Telegram, що оце виконано, і скинуто скріншот. Тобто можна змінити нюанс так, щоб якщо воно не виконано, тобто воно не світиться зеленим, то щоб мені писало, що воно не виконано, але мені цікавіше, щоб було ось так. Скидалися скріншоти, я дивився, бо я не хотів дуже сильно напрягатися. І як виглядає сам скрипт. Відкривається нова вкладка, закриваються всі вкладки, відвідується сайт Bera, як ми бачимо. Далі очікування, п'ять секунд появлення одного з елемента. Це вже public, називається як то воно? Terms, terms. Коротше, оці правила, які ми приймаємо. Далі інструкції, якщо вони появилися, то нажимаються на сюди, сюди і підтверджується, тобто на дві кнопки. А якщо і вони не появилися, то що? Правильно відбувається ввод, тобто вводиться, що мій гаманець, як ми бачимо, як воно от, вводиться wallet, який я імпортував. Далі проходиться капча, очікується елемент drip tokens, відбувається натиск на drip tokens, і очікування пару секунд, робиться скріншот і відправляється мені Telegram, саме скріншот плюс ім'я аккаунта. Все дуже просто. Далі, наступне, це я зробив логін в Rabby, тобто ця функція вже є тут. Тобто і логін, і підписання, зараз вам покажу. Вот, Rabby Wallet вхід, підключення, підпис, імпорт. Тобто це все є, але я його написав сам, просто щоб було мені зрозуміліше, як воно працює, ну, для навиків. Наступне це BeraSwap. Як воно відбувається, зараз вам покажу, продемонструю, щоб коротко загрузилося. Відкривається вкладка, логін в Bera, відкривається Connect гаманця, Далі наведення на елемент, очікування елемента, введення. А, оце проходження підключення гаманця, далі натиснення на кнопку Swap Tokens, очікується елемент, а саме введення, далі відбувається саме введення, сума значення, яку я впишу, це я тестував. Далі очікується там десять секунд, наводиться на елемент, точніше, типу на swap, далі очікується п'ять секунд, підтверджується swap, очікується п'ять секунд, поки появиться Rabby Wallet підпис, підписується, очікується елемент, поки воно не буде successful, типу успішно, і вже в Telegram мені приходить якась інформація. Тобто це може бути е, скріншот, це може бути просто текст, що воно виконано, або будь-яка інша інформація, ну, яку я тут веду. Це скрипт я писав, ну, доволі довго, бо я не дуже довго розбирався з елементом оцим підключення гаманця. І все. А далі все воно дуже просто, дуже банально. І що я зробив дуже цікаве, це Xion. Зараз ви побачите, що воно виконує і для чого воно взагалі потрібно. Є такі daily квести, наприклад, оцей Xion, він, він що робить? Дає такий нюанс, що двадцять п'ять поінтів за двадцять п'ять транзакцій. Якщо рахувати те, що у мене двадцять аккаунтів, по двадцять п'ять транзакцій на кожному аккаунті, це виходить до фіга. Тобто тисячу транзакцій в день робити руками це нереально. А як відбувається це все софтом? Да? Зараз покажу вам іменно на двадцять п'ять транзакцій, щоб ви зрозуміли, як воно відбувається. Е, так, секундочку, от відкривається все і лупашиться транзакції. Е, запустимо там на якому аккаунті, давайте на третьому аккаунті, е, щоб побачили, і що воно, я навіть не знаю, я не готувався до цього моменту, але побачимо, що воно буде робити, як воно буде заходити, як вибирати профіль і відправляти транзакції. Також ми можемо слідкувати за порядком, тобто, що відбувається, на якому ми етапі і так далі. Так, чекаємо, поки загрузиться, бо що то трошечки довго грузиться мій скриптик, ну ладно. Угу. Воно вибило, взагалі не запустився A D S. Ага, от, е, запустився A D S, е, то в мене, коротше, баги. Закрило всі мої вкладки. Зараз переходить на Xion.
Угу. Ну, в мене було залогінено, так не цікаво. Логічно, да? Ми перейдемо на якийсь аккаунт, де в мене не залогінено, наприклад, ну от на п'ятий. Думаю, я його ще сьогодні не робив. І зараз глянемо, як воно буде з п'ятим аккаунтом робити, і логінитись, і ви все зрозумієте самі. Ось. Перейшли на п'ятий аккаунт, відкривається сторінка, тестнет Dashboard Boarding, от, вводиться електронна пошта, от, підтверджується, заходиться і робиться транзакція, тобто відправка, вводиться адрес. Зараз ви побачите, все успішно було, і далі воно знову йде по такому етапу. Якщо ми перейдемо на сюди, ми бачимо, що одна транза зроблена, друга зроблена, робиться третя, далі буде очікування і так далі. Ось ця кількість транзакцій я написав, це рівно двадцять п'ять, щоб з очікуванням і так далі. І все. Після цього я можу собі спокійно відпочивати, поки воно зробить мені всі мої транзакції. Тобто воно працює собі помаленьку, от я навіть це ще не накривав. Тобто, якщо я кудись нажму, воно закриється мені. Ось так. Натиснув, все. Тобто я нічого не клацав, воно саме все робить. Зараз покажу нюанс, який працює дуже класно для того, щоб робити різні біржі. Я робив це на Беру, на Swap, щоб поняти, як всі нюанси працюють, як підключення гаманця і так далі. Я відкрив софт по Бері, як воно відбувається, що воно працює. Запускаємо на дев'ятому аккаунті, натискаємо «Запустити», і зараз будете бачити, що буде відбуватися. Так, в нас відбувається логін в сам гаманець Rabby Wallet для підписування транзакцій і так далі. Далі відкривається Bera, відбувається в нас Connect гаманця. Зараз ви побачите. Ось, бачите цю дію, що це наведення на елемент, вибрало Rabby, вводить суму, яку я ввів, тобто нуль нуль один. Ціна може бути рандомна, можна нажимати Max, можна нажимати е, там один, два, три, п'ять, десять, що вам буде потрібно. Далі наводиться на прев'ю, далі наводиться на swap, тобто як жива людина, тобто сайт бачить, що мишка двигається, і наводиться, і нажимає. Далі відкривається Rabby, у нас відбувається підписання самої транзакції. Так, так, все. Транзакцію підписано. Бачимо, що success, і мені от вже прийшло порожнє повідомлення про те, що виконано, і зараз ми глянемо, яке нам мало прийти повідомлення. Да?
Е, заходимо в Afina, е, дивимося, Telegram, е, порожнє повідомлення, нічого.
Е, Ось я вам показав частину того, що може виконувати Afina. А наступну частину, вже як вона працює, як писати софти і багато іншої інформації, вже буде в наступних відео. Е, На цьому моменті я буду з вами прощатися. Е, Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте про Telegram. Всі посилання ви знайдете в описі. Там будуть на Afina, на Discord, на їх сайт, на A D S Power, на форму, на Telegram, на будь-що ви знайдете в описі. А з вами були Core Community і всім пока.